Щоранку мешканці віддалених районів Первомайська проходять справжній квест – дочекатися маршрутки, втиснутися в неї, аби не спізнитись на роботу чи навчання. Журналісти Гард.City перевірили, скільки часу займає поїздка з околиць Богополя до центру міста, а також записали мешканців, чи часто їм вдається втиснутись в маршрутку.
Що сто шосту і в шесту маршрутку. Не влазять, буває дуже багато людей. І ще у нас така проблема, що в суботу нема. Є такі люди, що багато, в суботу треба на роботу.
Угу.
І з роботи немає як добратися.
Наш мікрорайон дуже важко переживає ранкові переїзди, особливо в робочий час, в шкільний час. Не завжди ми влазимо, входимо в наші маршрутки, тому що вони маленькі. Раніше нам давали великі автобуси на робочу перевозку на сім тридцять номер шість. Це був великий автобус, там люди вміщалися всі. Зараз ми не завжди можемо вміститися, діти залишаються, не встигають до школи, люди не встигають на роботу. Ми дуже хочемо і дуже просимо, щоб нашим діткам з нашого мікрорайону надали шкільний автобус.
Великий тут район, а немає маршруток.
Угу.
Це дуже важко.
І оце ви на роботу велосипедом, а скільки вам їхати туди?
Три кілометри. Раніше лодка ходила, то люди багато ще йшли на лодку. Не влізли дуже багато, так юрбою і пішли на лодку.
Угу.
Зимою на літо, як вже два роки немає льоду, то людям немає як добратися на ту сторону. І це дуже велика в нас проблема. В город добратися, там діти багато учаться. Не дають шкільного автобуса, а дуже багато дітей.
Буває так, що ми на своїй остановці не війдемо в маршрут, то визиваємо таксі.
А скільки таксі коштує звідси сюди?
сто гривень. А маршрутки більші нам треба, да. Особливо на ранок.